Паралогізм – це логічна помилка, яка виникає ненавмисно. Людина робить неправильний висновок, але щиро вірить, що все вірно. Ось що відбувається у останньому квесті архонтів. Багато хто повірив у те, що Альбедо – вбивця, маючи на руках правильні докази, але зробивши з цього хибні висновки. Давайте розглянемо цікаві деталі нашої історії та що це може означати для майбутнього розвитку сюжету. Коротко згадаємо події квесту. І якщо ви ще не пройшли його, то в цьому відео буде дуже багато спойлерів. Отже, як я казала раніше, алхімік Альбедо несподівано стає головним підозрюваним у вбивстві та незаконному знищенні людських останків. Ми, як почесні герої Тейвату, допомагаємо у розслідуванні і знаходимо багато цікавих деталей, котрі вказують на те, що Альбедо не тільки не винен, а планує зробити щось, що виходить далеко за розуміння звичайних людей. Він прагне вивчити та повторити процес створення життя, розкриваючи таємниці хемії, алхімії, котрою користувалися в Каенрі, та походження свого власного буття. На жаль, для того, щоб повністю зрозуміти всі деталі подій, потрібно було пройти обмежені в часі івенти, де розповідалася історія двійника Альбедо та дракона Дуріна. Особисто я вважаю, що це доволі великий мінус – ховати таку велику частину історії, особливо про Альбедо, за лімітованими в часі подіями. До того, як створити Альбедо, Рейнтодір займалася проектом по створенню первісних людей за допомогою алхімії. І першою спробою був об'єкт номер 1. Але він не виправдав очікувань і був згодований Дуріном. Через багато років після смерті Дуріна об'єкт втік з тіла дракона, влаштувавши собі притулок на драконячому хребті. Пізніше зустрів Альбедо, котрий був більш досконалою версією і через заздрість вирішив позбутися свого, так сказати, брата, влаштувавши пастку. В подіях, котрі відбуваються пізніше, а саме на суді, ми дізнаємося, що Альбедо вбив двійника і поховав тіло на драконячому хребті. Пізніше монстри знайшли остатки, принесли їх до шлунка дракона, де він його поглинув, і ввібрав всі знання в себе. Хоча Дурін є фактично мертвим драконом, але його серце билося в недрах печер і все ще випромінювало силу, а кров, котра просочила всі землі, була дуже токсичною, щоб нанести велику шкоду всьому живому.
Коли тіло двійника Альбедо було поглинуте повторно Дуріном, дракон увібрав у себе не тільки знання, а і всі переживання і думки, від котрих страждав невдалий об'єкт. Ось чому в Мондштадті розвивається драма навколо двійників. Історія, котра відбувалася багато років тому на драконячому хребті, знову повторюється, але в більшому масштабі. Тепер рушієм цих подій є сила рештків Дуріна, котра з часом набирає все більше сили і, як нам розповідає Альбедо, рано чи пізно Дурін міг би повністю відродитися, і тоді Мондштадт знову зазнав би руйнувань. А враховуючи те, що дракон мав би більше сил і знань, то невідомо, чи змогли б відбити його напад на місто. Саме тому Альбедо і починає займатися своїм експериментом з метою врятувати майбутнє, попередити страшні події, котрі рано чи пізно все рівно повинні були б відбутися. Але чому б йому просто не розповісти про все це Джин чи комусь з правління міста, отримати підтримку в своїх дослідах та оминути суд, звинувачення та непотрібні перешкоди на своєму шляху? Все через двійників. Альбедо знав, що сила Дуріна почала виходити з-під контролю і був не впевнений в тому, що якщо він піде до когось і розкаже про свій план, то ця особа не буде підробною, і тоді все провалилося. Якщо копії дізналися про задум Альбедо, то всіма б способами спробували перешкодити цьому. Так як вбити злого Дуріна неможливо, його сила все рівно рано чи пізно пробудилася б, Альбедо вирішує трансформувати дракона за допомогою міні-Дуріна, казкового дракона, створеного відьмами у вигаданому світі Симуланка. Це проекція реального дракона, але в подіях літнього івенту йому дали змогу прожити своє життя повторно, а в кінці нарешті отримати щасливий розв'язок подій. Бо реальний Дурін ніколи не мав злих намірів. Він був більше неначе мала дитина, котра грається з мурахами, не розуміючи, що цим самим приносить руйнування в їх світ. А вже з часом, після того, як його переміг Двалін, серце Дуріна почорніло від самотності, впливу монстрів та фальшивого двійника Альбедо. Для того, щоб втілити свій план в життя, Альбедо потрібні були інгредієнти – плоть безсмертного звіра з Мара Джеварі та ембріон, котрий залишився після створення самого Альбедо. Після випробувань, котрі влаштували відьми для того, щоб ми довели, що гідні отримати ці матеріали, Альбедо забирає енергію серця Дуріна, і під час святкування в Мондштадті великий алхімік завершує свій грандіозний експеримент – об'єднання казкової подоби Дуріна з його реальною версією.
Альбедо має надію, що невинність та добро міні-дракона пересилить зло оригінала, цим самим назавжди знищивши загрозу над Мондштадтом і принести спокій у місто. Для Альбедо цей вчинок не тільки черговий експеримент з метою вивчення алхімії, це більше пошуки свого сенсу життя. Він робить це не тому, що повинен, а тому, що хоче. В останньому діалозі з Альбедо він розповідає нам про Рейнтодір, свою, так би мовити, матір, і між словом додає, що вона поглинула серце Неберіуса. Доволі цікаво, що цю інформацію він подає доволі буденно, неначе розповідає про те, що з'їв на сніданок. Але це дуже важливо для майбутньої історії. І ось чому. Хто такий Неберіус? Небесні принципи створили собі для допомоги чотири відтінки, один із котрих був саме він, відомий як Володар життя. Він допомагав у створенні тварин, рослин та людей. Про нього відомо не дуже багато. Він створив Егерію, першого гідроархонта. Потім зникає з історії, і лише після катаклізму в Каенрії його серце врешті-решт знаходять Альбедо та Рейнтодір глибоко в підземеллі. Невдовзі після того відьма зникла, залишивши Альбедо послання, щоб той розкрив правду та сенс цього світу. Очевидно, що після поглинання серця правителя життя Рейнтодір стала його наступницею. Гадаю, що це доволі справедливо, враховуючи те, що вона завжди прагнула створювати нові живі організми. Єдине питання в тому, як вона буде використовувати свою нову силу. Бо, як нам відомо з подій, котрі були раніше, багато з її експериментів принесли здебільшого руйнування та хаос в Тейват. Чи стане Рейнтодір черговим супротивником на нашому шляху? Або ж допоможе у вирішальній битві? А як думаєте ви, яку сторону прийме одна з великих відьом, грішниця Каенрії та новий творець життя? Після закінчення проходження цього квесту у мене, крім всього, залишається ще пара питань. По-перше, чи використання хемії залишиться непоміченим? Ми знаємо, що 500 років тому під час жахливого катаклізму саме ця наука відіграла руйнівну роль, призвівши до трагедії у Каенрії. По-друге, чи не пробудить це верховні принципи? Чи не стануть вони на заваді людям, які, здається, знову дозволили собі занадто багато у прагненні до творення, що, можливо, виходить за межі дозволеного?
А ще Венті, хоча більшість подій зосереджені навколо Альбедо, роль Анемо Архонта неможливо недооцінювати. Адже він був присутній, спостерігав і, можливо, навіть маніпулював певними подіями з тіні, знаючи про потенціальні наслідки подібних алхімічних експериментів. Його мовчазна згода або приховане втручання можуть свідчити про глибоке розуміння стародавніх небезпек, котрі може принести використання хемії. І нарешті його слова «Нехай Анемо Архонт благословить тебе». Чому Венті вже наодинці, без потреби підтримувати образ барда, сказав саме це? Паралогізм – неправильні висновки, зроблені з того, що на перший погляд здається логічним. Вони можуть заплутати і ввести в оману, змушуючи думати зовсім не так, як є насправді. Завжди перевіряйте, чи те, що здається логічним, насправді таким є. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд, вірте в себе та свої сили.